На жаль, потреба швидко реагувати на сигнали повітряної тривоги за останні 2 роки повномасштабного вторгнення для українців стала буденною необхідністю. Це підтверджують події, що відбуваються майже кожного дня. І якщо спуститися до бомбосховищ або у паркінг мешканці будинків можуть досить швидко, то громадяни, які рухаються у транспорті або перебувають на вулицях міста, теж потребують захисту. Силами організації Товариства Червоного Хреста України були розроблені та збудовані мобільні укриття, які почали встановлювати у різних районах Одеси. Розпочали з Аркадії, найбільш відвідуваної локації в курортній зоні міста.
Це перше таке мобільне укриття, 5 штук сьогодні ми встановлюємо по місту. Був запит від міської ради щодо надання таких укриттів, і це є на сьогоднішній день одним з напрямків діяльності і програм Товариства Червоного Хреста України.
Перший захисний мобільний блок встановили на кінцевій зупинці п'ятого трамваю в Аркадії. Споруда має площу 10 квадратних метрів та розрахована на 10-15 осіб.
Це більше від якихось хвиль вибухових та від різного типу снарядів. В першу чергу це безпека громадян, які перебувають десь поряд, які можуть сховатися в таких місцях.
Зараз міською владою розробляються графіки роботи мобільних укриттів, враховуючи потреби громадян в тому чи іншому випадку та районі.
Тому, враховуючи, що тут є диспетчерські пункти, де є диспетчера, які також на випадок тривоги можуть укритися в укриттях, прийнято рішення поставити їх біля диспетчерських пунктів. Ну і плюс ми вибрали такі локації, де дійсно є багато людей, де є багато потреби в цьому питанні. Деякі диспетчерські пункти працюють 24/7, деякі працюють в інший час. Питання по часу ще буде опрацьовуватися.
Наступні чотири мобільних укриття встановлять на кінцевих зупинках міського транспорту на вулиці Архітекторській, на Куликовому полі, на кінцевій зупинці восьмого тролейбуса, колишній суперфосфатний завод, а також на вулиці Паустовського.